Слава Україні! Одесити, земляки! Останні декілька днів гасло «Слава Україні» і відповідь «Героям слава» набуло зовсім іншого аспекту. Не лише минулого, не лише сучасного в контексті боротьби за свої права, але й буквально тих героїв, які кладуть свої життя за те, щоб ми жили у вільній країні, де дотримуються права громадян. Вони змушені це робити, тому що у нас при владі не просто партія, не просто людина, не просто влада, а режим. Режим, який має піти. Сьогодні столиця в боротьбі. В боротьбі жорстокій, в боротьбі важкій. І про це не треба багато говорити. Хто може, був в Києві і бачив це на власні очі. Хто не може і стоїть на Одеському, я підкреслюю, мирному майдані, робить не менш важливу справу. Як би не хотілося певним інтриганам, я не буду вживати слово провокатори, бо вони занадто вже затаскані останнім часом. Але Одеський майдан, як і демократичний процес на сході і півдні країни, залишається в мирному руслі. Передача і зміна влади, в тому числі і в Одесі, відбудеться в мирний спосіб. Я хочу звернутися до влади Одеси і області. Припиніть істерику, припиніть нагнітати ситуацію. Ви самі, ваша політична партія прийняли закони, згідно до яких заклики до масових заворушень караються терміном до 15 років. І ось уже другий день біжучий рядок на Одеському обласному державному телебаченні закликає одеситів на захист обласної адміністрації. Захист від кого? Від Одеської територіальної громади, від одеситів, від нас з вами, від лікарів, від вчителів, від журналістів, від студентів. Від кого? І хто відгукнувся на цей захист? Дуже показово, що Одеська обласна адміністрація використовує як живий щит бюджетників для того, щоб виправдати свій страх. Дуже показово, що на територію обласної адміністрації пустили людей явно провокативного характеру. Я не вважаю, що слов'янське єдинство і псевдоказацтво – це ті структури, які мають знаходитись на території моєї обласної адміністрації.
Але питання в іншому. Питання дійсно полягає в тому, що легітимність владі дає не приміщення і не коридори, не кабінети і не крісла. І не про це йде мова. В 17-му році представництво Центральної Ради України в Одесі знаходилось в будівлі англійського клубу. І ще донедавно, на той момент, там курили сигари і грали в карти. Але пройшло зовсім небагато часу, і це було те місце, той майданчик, який керував українською демократичною громадою, який був визнаний іншими учасниками тогочасного політичного процесу. Тому ми заспокоюємо і правоохоронців, яким уже видали табельну зброю в Одесі під райвідділами, яким сказали, що їх будуть атакувати приїжджі бандерівці, яких лякають, ну от, будь ласка, Траченка Аліна Григорівна, подивіться, ось радикал, революціонер, терорист, вона особисто буде штурмувати, напевно. Ми заспокоїмо їх. Наш протест мирний, але він сильний. Ми будемо захищати один одного. Є заклик до створення дійсно загонів самооборони, і люди вже об'єднуються. Вже сьогодні робляться неприпустимі речі. Кожного року, кожного разу відбуваються якісь прикрі новини по Одесі. Підпалений автомобіль Олександра Остапенка. Сьогодні стало відомо про спалений гараж Андрія Маляса. Відбуваються кожного дня провокації. Ми мусимо і будемо себе захищати. І це наше конституційне право. Але перехід влади буде мирний, і ми це також забезпечимо. З іншого боку, ми змушені констатувати, що Одеська міська рада, владу якої захопили партія регіонів, яка по суті поставила себе поза законом в країні, Одеська обласна рада, в якій в такий же спосіб відбувається голосування кнопкодавством політичною силою, яка стала екстремістською на національному рівні, перестали представляти інтереси Одеської територіальної громади, міста і області і перетворились на представників інтересів лише виконавчої влади, яку узурпував режим Януковича. В таких умовах одесити змушені формувати альтернативні представницькі органи, які будуть представляти дійсно інтереси громади. І продовжуючи той процес відновлення народовладдя, який триває зараз по цілій країні, я пропоную до погодження і створення Народну раду в Одесі як підтримку Народної ради, створеної в Києві.
Голосуємо, хто за створення Народної ради Одещини. Дякую. Проти? Утримався. Шановні представники правоохоронних органів, якщо ви є серед нас, ви, будь ласка, беріть участь також в голосуванні, це дуже важливо. Отже, у нас є люди, які зарекомендували за довгі дні і вже місяці боротьби Одеського Майдану свою активну громадянську позицію, високий рівень довіри одеситів. Створений оргкомітет ВО Майдану, попередній оргкомітет Одеського Євромайдану. Ми не будемо вигадувати нічого нового, ми лише розширимо кількість цих людей, наповнимо їми ще більшими моральними авторитетами і впливовими людьми.